Кожного українця боляче шарпає ця війна. Однак маємо жити, намагаємось якось адаптуватися і працювати. Але раз по раз росіянці вигадують якусь підлість. Наразі взялися нищити нашу енергосистему. Дієва тактика, що казати, підла, жорстока і боягузлива. Бо стати до бою з українським воїном, жишки трясуться у злодіїв. На це треба мати мужність, розум, силу і відвагу. Для цього треба мати за мету щось набагато більше, ніж вкрадений унітаз. Боягузи не виграють воєн, тож і ця тактика їм не допоможе. А ми у темряві бачимо, хто вони є. Навіть більше, у темряві розвиднюється тим, хто досі вірив у хороших росіян. Що ж робити підприємствам, коли постійно вимикають світло? Хто має можливість, використовує генератори. Про особливості обліку ми писали у минулому номері. Як варіант, на період значних перебоїв можна оголосити простій. У свіжому номері скачайте зразки наказів про оголошення простою та його припинення. Не встигли закрити звітний період, як підступила інвентаризація. Бухгалтери трохи адаптувалися до складних ситуацій карантинного періоду. Але війна принесла нові. Не всі мають доступ до приміщень, документів, не завжди можна зв'язатися з матеріально відповідальними особами. Щоб трохи спростити вам роботу, експерти Головбуха підготували серію публікацій з інструкціями про те, як і що інвентаризувати під час війни. У біді пізнаються справжні друзі. Випробування розкривають і нас самих, які ми є, чого прагнемо. Команда Головбуха обрала свій шлях – працювати в Україні і для українців. Крокуймо разом до перемоги!